І коли дитина народжується, то дитина в перший же момент вона навпаки як пробуджується, вона виходить з стану спокою. Тобто в утробі матері дитина знаходиться в глибокому спокої, а при народженні її, наче током вдаряють. Угу. В ній хлопають, вона починає кричати, і вона навпаки збуджується. Тобто вона стану глибокого спокою переходить в такий стан збудження. А людина, яка помирає, вона навпаки із збудженого стану, в якому вона довго перебувала і втомилася. Вона переходить в стан блаженства. І ось це блаженство воно настає за дві хвилини до смерті. За дві хвилини людина почне. І за хвилину до смерті людина бачить все своє життя, дитинство. І як вона була у школі, фрагменти, як фільм. За хвилину до того, як вона помре, вона бачить все. І вона вже не чує ніяких звуків, нічого. Вона просто продивляється цей фільм своєї реінкарнації перед виходом. І дуже важливо, в якому стані людина виходить, коли приходить янгол смерті, вона максимально налаштовує свідомість людини на блаженство. Тобто вона звільняє серце, вона звільняє від болі. Угу. А дух не пам'ятав болі, щоб вона стирає ось цю травму, навіть якщо це насильство на смерть. Вона стирає цю траму, і вона дуже красива. І я просто сиділа там, медитувала і я плакала, і я скучила з нею. І я кажу, Боже, ти найпрекрасніша з нас. Ти завжди mm. красива. подивись як вони тебе зображають. І вона каже мені, що вони зображають мене так, як вони бачать себе. Вони так Т бачать тобто себе. Тобто статуї не красиві, Да? Ні, це як скелети. А, скелети, я зрозумів. Скелети — це страшні статуї, які лякають, а вона просто найкрасивіша, тому що вона дає цей стан спокою, тому що смерть не страшна виходить, правильна метафора. Вона ж і народження. Тобто, це одна енергія, яка відповідає за народження, за прихід, вона як, як міст, тобто, це енергія моста, вона за прихід, і коли дитина народжується. Вона їй дає це збудження, тобто ось цю силу, цю волю народитися, вийти з стану спокою, Вона пробуджує дитину. І коли а, людина помирає, вона дає спокій. Одного разу вони мені проснилися, Ось вона, як структура. <туральна> вони покликали вона, це смерть, вона це смерть. Да, щоб глянчим, але вона, а, як смерть і життя, вона виглядає, як, а, як жінка з двома обличчями, я б так сказала. Mm. І коли вона явилася мені в сні, я знаю, що вона моя сестра і я її дуже люблю. І коли вона явилася мені в сні, вона покликала мене за стіл до себе і запропонувала поїсти. Я дивлюся, що вона їсть, а вона їсть тільки зелень. Салат з зелені. І вона мені показ... показує салат, який складається тільки з зелених листочків. Угу. Ось це найкраща їжа. Дякую. І вона е, порізала цей салат, ці листочки, заправила маслом і пригощала. Я відкрила очі, і я зрозуміла а, її посил, що їж у реінкарнації ось це їж зелень. Тобто зараз, типа на, на зараз вже? Так. І ти що відмовилась? Тільки, тільки зелень будеш їсти? Ну, я ще я вегетаріанка, але я їм овочі, фрукти різні, тобто mm -hmm. не тільки зелень, але, можливо, в майбутньому я буду дуже. зелень. Але вона мені показала саме так. Це було дуже цікаво. Цікаво, про що ти в... смерть, тому що ти знаєш, що Таро Карта смерті це ж карта народження. А -а. Якщо зараз я зараз буду будувати одну карту в одній колоді, тобто, там написано карта смерті, але картинка жінка народжує дитину. Прикольно, так? Да? І ти ж, по суті, це зараз нам розказуєш. Друзі, я розумію, що ви зараз не можна не розумієте, про що ми говорили, але і сіта в Ватікані, і вона знов там в неї купа інсайтів, і я ось окрас вона попала, подивіться. Так. Бачите, смерть і народження одночасно. Тобто дуже прикольно, і ти це розказувала. І ще раз, ну багато ж людей, хто, хто бачить клінічну смерть, що це не страшно, що їм не було страшно. Це не страшно. Насправді а, інший світ, він незмінний, він вічний, він справжній. Все справжнє, воно незмінне. Тут ми в матриці, в матерії, ми. Постійно проживаємо зміни, тобто, все не справжнє ілюзорне, воно змінює, воно зникає. Тобто, ми тут знаходимося в матерії, в людзі. і матерія постійно змінюється. Наше тіло змінюється, все навкруги змінюється, і коли ми народжуємося, ми наче засинаємо там в справжньому світі. Це як така смерть. Ми наче помираємо. А, тобто є справжній світ, а є наш. А який же справжній світ? Так, так, є справжній світ, де нічого ніколи не зникає, не закінчується, ніхто не народжується і не старіє. Все постійно існує там, і все постійно однаково. Так, ми обговорюємо різні події, різні рівні, різні світи, але це справжній світ. І в деяких глибоких медитаціях я виходила з тіла і я бачила велике світло. І я туди починала летіти, в це світло, і мені голос сказав ні, ти не можеш ще не час. І просто я відчувала, як хтось бере і запихує мене назад в тіло. І в деяких медитаціях, коли мені вдавалося вийти з тіла і піти туди, я почала згадувати. Справжній дім, звідки я прийшла, і я згадую, що я дуже люблю свій дім, і я прийшла сюди, щоб звільнити моїх братів і сестер, які дуже довго знаходяться в людських тілах, знаходяться в реінкарнаціях. І я прийшла, щоб допомогти їм повернутися додому. Угу. І я навіть робила великий сеанс екзорцизму, я згадала, що ця демонічна сутність це мій брат. Який дуже довго знаходиться тут, і він навіть забув, звідки він прийшов, що він не демон, що це янгольська первинна структура. Коли я почала говорити з сутністю, що ти мій брат, і ми чекаємо тебе вдома, всі хочуть, щоб ти повернувся. Ця дівчина почала плакати, і він вийшов. Він вийшов у світло не в ад, не в темряву, а просто повернувся додому. І я також плакала, тому що я згадала, що я люблю його, і що ми дуже довго не бачилися, що він навіть забув, хто він, і я прийшла, щоб нагадати йому, щоб він згадав, хто він насправді і куди він має повернутися, і Сіт, А що тоді як може пояснити? Наприклад, наша ця матриця, якщо якийсь є справжній світ, нашо десь засипати, щоб десь прокидатися, нашо це створено. Кому це треба? Тому що уяви, ти вічний, ти безкінечний і незмінний, і ти постійно перебуваєш в світлі, і в якийсь момент тобі хочеться пізнати себе, а що таке бути вічним? Як пізнати, що таке бути вічним? Угу. Тим, який завершується, закінчується. А тут, в фізичній реальності, ти завершуєшся, ти помираєш. Тобто твоє тіло змінюється кожного дня якесь завершення. Тобто ти сьогодні не такий, як ти був вчора. Угу. Вчора і ти вже закінчився і почався новий. ти, А завтра буде інший ти, інший, інший. Якщо ти будеш переглядати свої фотографії, навіть на протязі. Місяця року, півроку, ти побачиш, які зміни відбуваються в твоїй зовнішністі, в твоїй свідомості, mm -hmm. в твоїх духах. Тобто і нам, як вічні енергії, це найцінніше проживати завершення, проживати, наче ми закінчуємося. Так ми можемо розвиватися, тому що якщо ми не завершуємося, немає розвитку, там ми безкінечні, вічні, в нас немає змін, нічого не. Mm -hmm з'являється і не зникає, всі одного віку, ніхто не народжується, ніхто не помирає. Ми там, як єдина енергія в проявах, це схоже на сонце і лучі, якщо промалювати. Тобто ми і різні, і одне одночасно. Тобто ми як різні структури, але ми відчуваємо себе як єдине, тобто ми відчуваємо один одного дуже сильно. І навіть коли хтось Прийшов в матерію і дуже довго знаходиться в матерії, ми відчуваємо, що дуже довго, і, mm -hmm. ми, і ми хочемо забрати, ми хочемо прийти. Тому ми приходимо за нашими братами і сестрами. Mm -hmm. З одного боку, в мене така пам'ять, як мільйони мільйони реінкарнацій. Але мої наставники сказали, що останній раз я була тут 60 тисяч років тому на землі, і я не була більше. І я сказала, звідки ж я пам'ятаю ці реінкарнації. Вони сказали мені, що це монадна пам'ять, пам'ять твоєї монади, вона сприймається тобою, як наче це була ти. Угу. Але це твоя монада, і це одне, це все одно, що і ти. Але саме ти. Саме твоя свідомість була тут останній раз 60 тисяч років, але ти загрузила собі монадну пам'ять як на флешку, для того, щоб заходити зразу з досвідом всіх душ твоєї монади, і зразу використовувати цей досвід для швидкого росту, щоб не програвати ті самі сценарії, а вже загрузити собі той досвід, який має твоя монада. Ну, прикольно, чесно кажучи, якби це був серіал, ми знімали, то такі були пригоди, бо і сіди, вона кожен раз би попадала в її вищі, вищі сили, кудись відправляють, і вона щось там вирішає якісь судьби міра. Дуже прикольно. Но це цікава інформація, тобто значить, це комусь треба. Тобто, по суті, багато ж думок, що ми знаєш, лягаючи спад, що ми помираємо і прокидаємося зранку в новій реальності. От мене завжди я завжди думав, це якщо є ця реальність, значить вона для чогось треба, і яка в неї задача може хіба що ставати краще? Бо ми з тобою пам'ятаєш, колись коли говорили, що це наче місце, єдине місце, де у людей є воля, тобто як божественне творіння, вона може проявлятися. Ну цікаво, ну ми ж ми ну знаєш, це ж не можна так достеменно розписати, але от як здогадки, як варіант, як додаткова інформація, вона ж є в цьому плані. Так, найголовніше, що нам цікаво не тільки ставати краще, а й ставати гірше. також. Деградація вона така сама цікава для душі, як і розвиток. І ми завжди програємо і один і інший варіант. Це ніколи не, не тільки ріст. Деградація також ріст, але вниз. І найцікавіше, що якщо ти ростеш в світло. Там є перехід в творця, тобто повернення в справжній світ, в справжню реальність, яка безкінечна вічна. І якщо ти дуже сильно деградуєш і доходиш до дна, там також є двері, в справжню реальність, в справжній світ творця. Тобто хтось заходить знизу через. Демітацію, а хтось заходить зверху через великий духовний ріст можна зайти і так, і так, і там, і там є двері. Просто виходить дуже цікаво, що якщо я, от, я спостерігав, чим більше ти усвідомлений, типа менше піддається зоні, якимось впливам, а якийсь більш цільний, ти наче випадаєш з цієї матриці, і взагалі не істежні. Ти я жартую своїм друзям. Ви впевнені, що, наприклад, в Бойерці є люди. Вони кажуть, ну навірно, я кажу, ну ти впевнена, що зараз там є люди. Вони кажуть: ну, ну ну не знаю. Я кажу, я теж не знаю, ніхто не знає. Тобто це ж одночасно, знаєш, і це дуже цікавий момент. Бо, а, бо ти наче бо я відчуваю, що, наприклад, випадаєш з матриці, ти наче випав з простору, наче що це таке? Де це я? І воно дуже дивне відчуття. А, Ну, воно в мене не пов'язане з медитацією, воно пов'язане з діями у мене, поняла? От я відчуваю, коли я щось роблю інакші, інакші дії, я наповнений чимось іншим, і оце я воно випадає, Але воно так само може звалиться назад, тіпа, і, і, і ну, десь там це дуже таке знаєш, балансування, дуже цікаве балансування. Бо є такі класний мене дуже не любить таку книжку. Люди понеділка, або я не знаю, там хоча чоловік закохався в жінку, але вони типу, люди чи вівторка засплять, коли живуть дні люди понеділка, і він йшов і бачив, що в в одній кабінці спить жінка Написали, жінка там, чи понеділка, чи вівторка. А він з понеділка. Він йде до вищих сил. Каже, будь ласка, переведіть мене вівторок. Я хочу познайомитися з нею. І його тут перевели в вівторок, і він приходить, а там немає. Ці жінки немає. він Каже: а де вони? Чого їх то не знаєте? і йому кажуть, Та вона перевелася в понеділок до вас. Поняло? Ну, зрозуміло. Тобто, тобто люди наче не зійшлися, але сам факт, що, можна, що є оці простори і кудись воно попадає в різні реальності. Ну, таке, звісно, і сідне ну, говорили зараз. бо, звісно, мене було стільки цих тем. Але зараз я вже думаю, треба цю тему докінчити. Окей. І що в цьому Ватикані? Ти думаєш, на сьогоднішній день щось в Ватикані рішається для глобального світу? Ну Звичайно. Чи дуже... там завжди щось рішається, розумієш? Там, там завжди вирішується питання. А, мені здається, що найчесніше показали Ватикан у а, фільмі Сумерки. Mm -hmm. У світанку є серія про вампірів, про Вальтурі. там показали Ватикан. Ось це реально історія про Ватикан. Mm -hmm. Це не просто фільм, це реальна історія. Тобто, я впевнена на 100%, що там знаходяться реальні вампіри, не енергетичні, не енергетичні, а такі, як нам показують в фільмах. Тобто такі люди вони існують. Ну, це не люди, да? не люди. Да. Тобто вони існують, і а, всі історії про адренахром, про ритуальні вбивства. Про кров дітей, немовля, це все реальні історії. Це все відбувається тут. Ця енергія вона тут присутня, і я її зчитую. І те, що пропадають діти, пропадають тут люди. А це все реальність. Але вона зараз приховується, люди сплять, вони цього не бачать. Е, коли люди прокинуться і вони це побачать, тут буде страшний суд відбуватися. А ти не дивилася фільми серіал Молодий папа не дивилася? Ні, ще не дивилася. Подив... Ще... Це цей серіал, але там... я ще не дивилася. Це дуже, це дуже крутий серіал, друзі. Я вам всім раджу подивитися обидві серії, і там. Там є натяк на отаку е, потойбічну е, містичну, -інф інфернальну таку знаєш, дьявольську, все-таки сутність, про яку ти, може, говориш, з якимись здвигами, що для нас ненормально. А там це якось воно все просвітає, живе і воно підпитується там. Ну це дуже цікаво. Тобто, це як вічне місто, бачите, друзі, таке враження, що навколо все міняється, скоро роботи будуть ходити, їм все фіолетово, у них буде своє життя абсолютно так. Я дивилася фільм а, дуже цікавий екзорцист із Ватикану. Mm. На подіях також раджу подивитися я ну, вдалі. У фільми про екзорцизм, тому що я сама екзорцист, я так. займаюся сутностями, я з ними розмовляю на демонічній мові, тому мені цікаві такі фільми, такі історії. А на жаль, ці книжки, посібника про екзорцизм для екзорцистів. Я думаю, що, можливо, варто написати таку книжку для всіх. Так, екзорцизм це вигнання бісів, так?